Хтось закінчив інститут в двадцять два роки, але при цьому три роки чекав і знаходився в пошуку роботи. Хтось став успішним директором в двадцять п'ять, але помер в п'ятдесят років. Хтось став директором в п'ятдесят, але помер в дев'яносто. Хтось досі самотній у віці тридцять двох років. А у когось вже є сім'я і діти в двадцять шість, і готуються до розлучення або не готуються, і у них мир і гармонія. Макрон став президентом в тридцять дев'ять років, а Роберт Магупе тільки в шістдесят три. Шумахер став чемпіоном в двадцять п'ять років. Ніно Фаріно виграв першу свою гонку в сорок чотири роки. Уоррен Баффет став мільярдером в п'ятдесят шість років, а Цукерберг у двадцять три. Кайлі Дженнер стала наймолодшою дівчиною-мільярдером у віці двадцяти одного року, залишивши далеко позаду молодих мільярдерів-чоловіків. У відомого ірландського пивовара Артура Гіннеса до п'ятдесяти шести років була двадцять одна дитина, а Джордж Клуні вперше став батьком у п'ятдесят п'ять. Кожен у цьому світі проводить свою власну гонку за своєю власною дорогою у свій час. Все багатогранно і неоднозначно. Час – це різниця. Якщо задуматися, то все в світі працює на основі власного часового поясу. Ваші друзі можуть бути попереду вас, а хтось може бути позаду. Це все природно. У кожного є своя дистанція в своєму часовому поясі. Не варто заздрити, порівнювати. Вони в своєму часовому поясі, а ви у своєму. Життя – це момент. Очікування слушної нагоди – це час і випадок, як то кажуть. Так що розслабтесь і насолоджуйтесь. Ви не спізнюєтесь, ви вчасно.